Вітаю, друзі! двадцять п'яте листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч, ви точно знаєте, для нас була неспокійною. Гербери російські злітали навіть на території Молдови, аж цілих три. Ну і крім того, до Румунії залетів також гербер, а по столиці летіли кинджали і інша балістика. На жаль, є загиблі. Тим часом в Об'єднаних Арабських Еміратах відбуваються переговори російської та української делегацій за посередництва Сполучених Штатів Америки. І Зеленський повідомив про те, що сьогодні відбудеться засідання коаліції охочих. Чи справді розпочалися переговори між Україною та Росією про завершення війни і що, власне, нас очікує в найближчому майбутньому, давайте спробуємо розібратися. Підписуйтеся, коментуйте, ну і поширюйте відео своїм друзям та знайомим. Ви вже, певне, знаєте сумну статистику обстрілів по столиці, відомо на цю хвилину про сім загиблих, десятки постраждалих, багато зруйнованих будинків. Прилітало, як пишуть ЗМІ, по ТЕЦ. Є перебої зі світлом, вони характерні для лівого берегу столиці. Це офіційне повідомлення ДТЕК, друзі, нічого екстраординарного і секретного я тут не повідомляю. Ну і ввели екстрені відключення в Києві та в окремих регіонах України. Це означає, що Путін продовжує виносити енергосистему України. Власне, це саме робили і ми минулої ночі, але били ми вже не по енергетичних об'єктах на території Росії, хоча по них також прилітає, а по військових. Ну, зокрема, Мінбивство Російської Федерації повідомило про те, що вони збили нібито минулої ночі двісті сорок дев'ять українських безпілотників. Я такої цифри ще не пам'ятаю. Схоже, що рекорд. Чи так це чи ні, дізнаємося трішки згодом від Генштабу Збройних сил України. Як правило, вони таку інформацію не публікують, але Мінбивство Росії каже, що сто шістнадцять безпілотників вони збили над акваторією Чорного моря, сімдесят шість на територію Краснодарського краю. З цього приводу дуже турбувалася Симонян і каже, буде ремонтувати тепер дахи постраждалим. двадцять три безпілотники на території Республіки Крим збили, шістнадцять над Ростовською областю, сім над територією Брянської, чотири над територією Курської області, чотири над акваторією Азовського моря, два над територією Білгородської області, один над територією Липецької області. Але у Таганрозі щось прилетіло. Там дуже було гучно і кажуть, що влучили по авіабудівельному заводу. Населення місцеве повідомило про те, що у районі атаки горів літак, незвичайний літак, це літак А шістдесят, який мав доставляти щось в космос. Місцева влада також пише про трьох знищених росіян, є там і поранені. Також пишуть, що зафіксовано пожежу всередині ангару у Таганрозі після атаки. Попередньо у цей момент там міг бути стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять М С, який проходив модернізацію.
В Генштабі Збройних сил України підтвердили цю інформацію. Кажуть, влучили. Також, друзі, росіяни влучили самі по собі. Зенітна ракета, яка мала збити там черговий безпілотник, про який вони звітують, влучила у житловий будинок у Новоросійську. Місцеві жителі зафіксували момент одного з вибухів у Новоросійську під час нічної атаки. На кадрах, друзі, видно ракету, яка влучає в будівлю неподалік від оператора зйомки. Безпілотник вдарив також по багатоповерхівці, яка знаходиться за сімсот метрів від військової частини військ П П О, на території якої розташовані системи С чотириста. Безпілотник летів у військову частину, вони йому поплавили мізки, він прилетів, звісно, у будинок. І за даними місцевої влади, постраждала там одна людина, один росіянин. Тому що росіяни і люди такі, знаєте, питання, не, точніше дефініції не дуже тотожні. Ну і тепер, друзі, до переговорів. Переговори, в принципі, продовжуються, вони не зупиняються, і Росія це підтверджує. Умєров зробив заяву про те, що Зеленський незабаром поїде до Дональда Трампа. Він повідомив, що організацію візиту очікують у найближчу можливу дату в листопаді. Тобто це не завтра, післязавтра, а колись десь якось, ну до кінця місяця цього залишилося, як ви знаєте, часу не так багато. Він каже, що лідери мають завершити фінальні етапи та досягти домовленостей, і пряма мова звучить наступним чином. Ми цінуємо продуктивні та конструктивні зустрічі в Женеві між українською та американською делегаціями, а також незмінні зусилля Трампа, спрямовані на завершення війни. Дякуємо Трампу кожного разу і правильно. Наші делегації досягли спільного, каже, розуміння щодо ключових умов угоди, обговорених у Женеві. Тепер ми розраховуємо на підтримку наших європейських партнерів у подальших кроках. Ну, підтримка європейських партнерів виглядає доволі дивно, як на мене. Ну а в самому Білому домі вчора Суспільному повідомили про те, що вони поки що питання візиту Зеленського не розглядали. Я вам про це повідомляв вчора у вечірньому відео. Інформація на цю хвилину не змінилася. В самому ж Абу-Дабі, друзі, розпочалися контакти між російською та українською сторонами за посередництва міністра армії США Дена Дріскола, якого Дональд Трамп нещодавно призначив спецпредставником з питань Росії та України в Україні. Він займається, власне, переговорами, є близьким другом віце-президента США Джей Ді Венса. Про це пише видання Financial Times. Наступний раунд таких переговорів може відбутися сьогодні. І це прокоментували на Росії. Лавров опосередковано підтвердив ці переговори в Абу-Дабі. Українська сторона ніяк це не коментувала, враховуючи те, що нас там представляє очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. У розвідці сказали, ну ми нічого про це не знаємо, точніше промовчали. А от Лавров стверджує, що Росія отримала план Трампа через неофіційні канали, але готова обговорювати конкретні формулювання. І він також звинуватив Захід у спробах перекрутити план Трампа та підірвати зусилля з врегулювання. Коментар його був дуже розпливчатий.
По-російськи дипломатичний, він не підтверджував прямо, що в Абу-Дабі відбуваються контакти, але каже, контакти відбуваються постійно. Говорить про те, що контакти зі США, але зрозуміло, в тому числі, що і з Україною ті контакти є. Видання ж Bloomberg пише про те, що росіяни відкинули план, який коригували у Женеві і який складається з дев'ятнадцяти пунктів. Конкретно в Bloomberg написано наступне. Російські чиновники назвали переглянутий план проваленим. Але про нього говорять. Говорять тому, що хочуть задовольнити Дональда Трампа. Адже Україна погодила щось із Дональдом Трампом попередньо. Звісно, це ще не остаточні домовленості, тому вони з цього переговорного процесу вийти, звісно, не можуть. Хоча нібито складається враження, що росіяни навіть можуть досягти з нами якоїсь угоди про замороження війни. Хоча в найближчій перспективі ні я, ні мої колеги такого не бачимо. Втім, як будуть розвиватися події далі, будемо, звісно, з вами спостерігати, і багато в чому вони будуть залежати від позиції Європи, яка вже сьогодні в форматі коаліції охочих, як сказав Володимир Зеленський, збереться на чергове засідання. Зеленський вже переговорив з Кіром Стармером і каже, так, ми поговоримо знову. Кожного дня розмови, переговори і так далі, тому подібне. Звісно, це все потрібно для того, щоб триматися в рамках тієї мирної угоди, яку запропонував Трамп для завершення війни. Звісно, це база, це рамка, це недоконаний документ, він обговорюється і все буде залежати від того, як я сьогодні говорив для фабрики новин, що якщо Росія і Україна погодять цей документ, ну тоді його підтримає і Трамп. Якщо не погодять, ну звісно, Трамп не зможе його підтримати. Це, як на мене, очевидно. Що відомо, власне, друзі, про позицію європейців, якою вона є? Я вам розповідав вчора про те, що Мерц виступає категорично проти того, щоб Трамп долучався до розпилювання заморожених російських активів, я не обмовився розпилювання. Нібито це виключили з пункту, також виключили пункт про НАТО, ну і так далі. А от Макрон знову заявив, що він допускає відправку французьких військових в Україну після підписання миру. Йдеться про міжнародні сили забезпечення безпеки, про ті ж самі гарантії безпеки, але я дуже сумніваюся, що тут буде якийсь величезний військовий контингент європейців. За його словами, до складу цього контингенту планується включити французьких, британських і турецьких військовослужбовців. Хоча з цього приводу Ердоган, я не пригадую, щоб робив якихось заяв. Ці підрозділи, каже він, працюватимуть далеко від лінії фронту, в таких містах, як Київ чи Одеса, будуть займатися тут взагалі, ну, супер коментар Макрона, в лапках, звісно, будуть займатися ці військові навчанням української армії. Цікаво, що вони можуть навчити наших хлопців.
Її оснащенням та забезпеченням безпеки. Ну, от оснащенням окей, але безпеку, мабуть, ми будемо їм забезпечувати. Каже, це буде аналогічно місіям, які країни НАТО виконують на східному фланзі Альянсу. Також він підкреслив, що така місія створюється не в рамках НАТО, а як міжурядова коаліція приблизно з двадцяти країн, готових брати участь на суші, на морі або в повітрі. Дуже хочу дійсно побачити на практиці роботу цієї коаліції охочих. Ну що ж, сьогодні, можливо, щось нам нове повідомлять. Але поки там коаліція охочих збирається, щось буде заявляти, країни Північної Європи активно готуються до можливого протистояння російській агресії. Збройні сили Швеції повідомили про те, що хочуть купити крилаті ракети, здатні досягати цілей у Росії. Про це повідомляє телеканал ес ве те з посиланням на доповідь керівництва Збройних сил Королівства. За словами начальника Генштабу країни, такі ракети можуть бути використані для ударів по цілях на території Росії у разі нападу Росії на НАТО. Правильно роблять. Не чекають, а готуються. Так і треба робити. І на завершення, друзі, вам новина про продовження корупційного скандалу, в який встряв колишній голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він мобілізувався до Збройних сил України. «Повертаюся на схід, тепер як військовослужбовець», написав він у Фейсбук. Ну, як ви знаєте, друзі, за версією слідства, Гайдай був учасником організованої злочинної групи, члени якої укладали державні контракти з постачальниками дронів та засобів РЕБ за свідомо завищеними цінами, привласнюючи до тридцяти відсотків від суми контракту. Це, друзі, повідомлення правоохоронних органів. Зокрема, на закупівлю дронів для Нацгвардії на десять мільйонів гривень ділки заробили близько трьох і трьох мільйонів, повідомляють правоохоронці. Співучасниками Гайдая були народний депутат Олексій Кузнєцов, «Слуга народу», начальник Рубіжанської міської військової адміністрації Андрій Юрченко, командир військової частини Національної гвардії України Василь Мишанський та керівництво компанії виробника дронів «Акоптерс» Владислав Марченко, який є власником, і директор цієї компанії Євгенія Сидельнікова. У серпні суд відправив Гайдая під варту з альтернативою в десять мільйонів гривень застави. сьомого серпня він вийшов із СІЗО. Внесли заставу, але тепер він в зе ес у. Ну і тепер притягнути Гайдая до відповідальності буде вкрай складно. Практично неможливо. Але якщо війна закінчиться, він звільниться з лав, ну буде ситуація дещо інша. Ну, так, друзі, у нас відбувається. Виходять корупціонери під заставу, а далі ці всі справи тонуть в судах. Тому треба проводити реформу правоохоронної системи, щоб подібних випадків у нас не було. Треба боротися із системою, а не з наслідками. Точніше, імітувати цю боротьбу з наслідками. На цю хвилину, друзі, всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписка, коментар, вподобайка. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!